Всім привіт! Це канал Кедр і новини за тиждень Keddrnews. Повірте, сьогодні буде дуже цікавий випуск. Поговоримо і про айфони, про чутки, про плани Apple і про деякі дуже цікаві анонси. Поговоримо про вбивцю Sony PlayStation і Xbox, причому це не клікбейт. Трохи про Samsung, трохи про ігри, причому мобільні і дуже круті. Так що підписуйтесь, протискайте вподобайку, пишіть щось в коментарях, сідайте зручніше і погнали слухати і дивитися новини. Insider Instant Digital. Вони всі такі перевірені, всі такі класні, але насправді деяких з них я вперше чую, тому за що почув, за що прочитав, за то вам і продаю. Каже, що iPhone 18 Pro та Pro Max не будуть в багатокольоровому вигляді. Що означає багатокольоровий, ну точніше двокольоровий дизайн, це... Давайте я свій відкрию і покажу вам. Це от коли алюміній у нас алюмінієвого кольору, а тут ще якась пластиночка, як бачите, у мене вона білого кольору. До речі, під нахилом гарно видно, бачите, що означає двокольоровий дизайн. Синій він теж начебто синій, але там один відтінок у скляшечки у цієї і інший у алюмінія. Ну і помаранчевий там, в принципі, у нас градієнт, в залежності від стилю вашого використання. Так от, цей інсайдер каже, що це була помилка, і Apple не були задоволені з самого початку з подібним дизайном, і наступного року вони це змінять. Дизайн хоч конструктивно буде дуже схожим на той, що є зараз, але по факту кольори у нас будуть більш схожими один на інший в різних матеріалах. Ну, тобто, коротше, iPhone буде майже одного кольору з алюмінієм і склом. Але також цей інсайдер каже те, в чому я не впевнений. Я в це прям не вірю. Він каже, що нові айфони, тобто 18 Pro та Pro Max, стануть ще більшими і товстішими. Це означає, що там буде більша батарейка, можливо, більші навіть дисплеї. І, чесно кажучи, ну, дуже слабко віриться. Він навіть чіткі цифри каже, що вага великого айфона досягне 240 грамів. Це задофіга. Я про це вже розповідав, коли ти користуєшся якимось легеньким смартфоном, потім береш в руки сучасний iPhone 17 Pro Max, він прямо не такий зручний, на мою думку. Якщо він стане ще менш зручним, це вже буде неприкольно. І тут давайте я пов'яжу тему оцього айфону з наступною темою, згадавши саме про батарейки. Тож, перебивочка. Зараз повернемося до новин, але спочатку про партнера цього випуску – компанію Binaryx, з якою я і сам працюю. І минулого разу інтеграція з Binaryx викликала багато запитань, скам чи ні. І я вас чудово розумію, бо коли мова йде про інвестиції, сумніви – це не хейт, а здоровий глузд. Тому я вирішив розібратися і відповісти. Binaryx – це не компанія, яка володіє нерухомістю. Це інфраструктура, тобто майданчик, де все прозоро і за правилами. Вона не тримає ваші гроші. Частки зберігаються на ваших гаманцях, а прибутки ви отримуєте напряму з оренди. І комісія 5%, що навіть менше, ніж у багатьох брокерів. Щоб зрозуміти, що все реально, можна просто зайти в державний реєстр США, де зареєстровані всі компанії під кожний об'єкт. І прямо в документах є посилання на відкритий смарт-контракт, де видно, хто володіє частками і як рухаються гроші. Це не фоточки з PowerPoint, це офіційна незалежна база даних, яку будь-хто може перевірити. Тобто, якщо коротко, перше, юридично все оформлено в США. Друге, всі операції відкриті і фіксуються в реєстрі. Третє, Binaryx не зберігає ваші гроші. Четверте, комісія всього 5%. Я завжди за те, щоб не вірити, а перевіряти. Тому, якщо цікаво, відкрити будь-який об'єкт на платформі і подивіться документи самі. Більше деталей за посиланням під відео, а з промокодом LIAPOTA ви ще й отримаєте приємні кешбеки для нових користувачів. Китайська компанія Honor, це типу суббренд Huawei, хоча ми в цьому не впевнені, як ви пам'ятаєте, планує в 26-му році випустити як мінімум декілька не флагманських середньобюджетних смартфонів з батарейкою на 10 тисяч мАг. Ми розуміємо, що це будуть батарейки оці нової технології, я, мать його, забуваю, як вона називається там. Якась оця китайська батарейка, яка дозволяє в маленькому об'ємі розмістити більше міліампер годин. Ми поки що не знаємо, як швидко вони деградують, через декілька років ми почнемо це дізнаватися, але сьогодні ми вже бачимо, що є телефони під 8 тисяч мАг, які по товщині менше навіть, ніж сучасні айфони. І деякі інсайдери кажуть, що в наступному році у нас буде в цілому на ринку багато телефонів, не один і не два, від різних виробників з ємністю акумулятора 10 тисяч мАг. Більш за те, в якомусь інтерв'ю хтось там з китайців сказав, що 10 тисяч мАг – це зовсім не межа. Тобто технології дозволяють ще більше уміщувати міліампер годин в компактні акумулятори. Це насправді дуже-дуже круто. І чому я сказав, я пов'яжу ці дві новини? Тому що в цей корпус легко помістилися б 10 тисяч міліампер годин. До речі, деякі китайці 10 тисяч міліампер годин роблять отак. Але це смартфон з майбутньої інтеграції, так що забули, забули, я вам нічого не показував. І чесно кажучи, я хотів би такий телефон. Тому що, дивіться, да, можливо, деградація буде швидшою. Але давайте рахувати, ну просто так теоретично. Якщо батарейка через 2 роки буде деградувати швидше, ніж звичайна класична, то, ну, по-перше, у більшості цього телефону вже може не бути. Це проблема наступного власника. По-друге, ну окей, деградує умовно батарейка оцього айфону з 5000 до 4000, не знаю, 500 мАч за 2 роки, а в новому китайці там з 7000 до 6000. Ну, тобто деградує сильніше, але при цьому там все одно ємність буде більше. Захочете замінити, заміните. Ну, єдине, що якщо бренд нормальний і там можна буде це зробити. Тому, звісно, я не хотів би, щоб смартфони A-брендів наших оцих американських, всяких корейських ставали товстішими, щоб батарейку більше розмістити. Я хотів би, щоб вони використовували нові технології. Нагадаю, що Samsung навіть придбав собі компанію, яка займається цими новими акумуляторами, і зараз якраз досліджує можливість зробити їх більш живучими в перспективі. Я розумію, чому вони перестраховуються. Можливо, є якісь ризики, тим більше знаємо, що Samsung Обпікся свого часу, і вони не хочуть ще раз стратити. Але, ну, технології вже дуже сильно крокують вперед. Коли у вас різниця типу 4-5 тисяч мАг у A-брендів нам звичних і 6 тисяч мАг у інших, ну це ще можна зрозуміти. Коли різниця вже буде 5 і 10 тисяч мАг, ну це не порівнювано буде, це просто прірва. Ідемо далі. Ще один інсайдер Digital Chat Station заявив на початку цього тижня, що Apple розробляє iPhone Air 2 і в ньому буде все, що повинно було бути в Air 1. А, власне, друга камера надширококутна. Я думаю, що там повинен бути другий динамік, і, чесно кажучи, цього б вже вистачило, щоб Air став успішним. От це моя власна думка. І він каже, що такий Air повинні презентувати наступного року. Правда, в кінці цього тижня інший інсайдер The Information, <laughs> скільки нових інсайдерів дізнаюсь, сказав, що ні, Apple не тільки не планує випускати Air 2 в наступному році, вона ще і на 80% скоротила масштаби виробництва Air 1. Ну, занадто погано продаються ці iPhone. Тепер давайте поговоримо про roadmap, який ми очікуємо саме у світі айфонів. Бо в наступному році у нас, скоріш за все, все зміниться. Хтось чекав iPhone 17e весною, його, скоріш за все, не буде. Хтось думав, що восени традиційно оновиться базовий iPhone до 18-ї версії. Цього теж не станеться. Скоріш за все, в вересні наступного року, в 26-му, Apple презентує нам тільки два айфони. А саме iPhone Pro, про який ми тільки що поговорили, скоріш за все, в двох версіях, і iPhone Fold. Оце буде головна презентація. І мені здається, в цьому навіть є сенс. Ну, мені така презентація цікавіша. З однієї сторони, круто тим, хто цьогоріч оновився на iPhone 17. Цей телефон буде актуальним довше, приблизно на півроку, ніж раніше. Бо iPhone 18 разом з 18e чи 17e, ми ще не знаємо, і, можливо, з iPhone Air 2 презентують аж навесні 27-го року. От такий roadmap нас очікує, чесно кажучи, в нього я вірю. У Стіва Джобса був улюблений дизайнер Ісія Міяке, і вони робили різні штучки. Я пам'ятаю, колись для iPod робили шкарпетки. І тоді набір, якщо я не помиляюся, з 6 штук коштував 29 баксів. Це був 2004 рік. І так пройшло більше 20 років, але інфляція не настільки сильна, щоб тепер така шкарпетка, але вже для айфона, коштувала в стільки разів дорожче. Один шкарпеточок, який вони зробили, він в двох версіях є, для носіння на зап'ястку і також через плече, коштує чи 150, Чи 230 баксів. І тут можна порофліть з Apple, типу зажралися і таке інше. Але я не буду цього робити. Не буду. Я вам поясню. Справа в тому, що Apple все ж таки у світі трендів і моди не гіків, не гаджетоманів, як ми з вами. Саме в трендах. Вони все ще рулять. Люди хочуть купувати собі нові аксесуари від Apple, в тому числі, згадайте оцю лямку, яку вони зараз презентували. Я дупля не ріжу, нафіга вона потрібна, але як аксесуар людям вона сподобалася. Я впевнений, що це як просто модний стильний аксесуар буде користуватися попитом. І давайте будемо чесними, це не якийсь гвіздочок Cartier, це все ж таки ще і прикольна штучка, незвичайна. Вас ніхто не заставляє купувати. iPhone без неї повністю функціональний. І також Apple презентує, ну прям я б сказав би, дуже класні кейси сьогодні і випускає, як, наприклад, TechWoven. Це вперше за роки, коли я користуюся не якимось іншим кейсом, там від Pitaka, наприклад, а саме фірмовим, і не зміг перейти з нього ні на що інше. Так що вибір є, і от такі тепер стильні аксесуари у нас теж будуть. Це не для мене, напишіть, хто хотів би з таким ходити. Так, тепер дуже цікаве і, можливо, щось навіть революційне. Колись Steam презентували Steam Deck, і ця консоль стала, ну, можна сказати, невеличкою революцією у світі геймінгу. Не тільки мобільного, бо, по суті, це дорослий геймінг, просто у вас в сумочці. В кишені неправильно сказати. Так от, вони презентували на цьому тижні три нових гаджети. Перший з них це Steam Controller, і він класний. У нього є дві оці подушечки, педи, тобто ви отримаєте той самий досвід, як в Steam Deck, тільки це окремий контролер. Вони презентували гарнітуру Steam Frame. Це гарнітура, яка дуже схожа на все, що в принципі є на ринку, і там ви можете грати як в ігри AR, VR, так і в звичайні, просто типу на великому екрані, який прямо перед вами, в тому числі з допомогою нового контролеру. Але найцікавіше це Steam Machine. Це такий кубік, квадратик, кубік, і по факту це нова консоль. Консоль, яка працює на SteamOS, яка себе зарекомендувала, для якої є найбільша кількість ігор, тобто бібліотека ігор просто неймовірна, все це оптимізовано, підтримується, і у мене прям питання, а чи напряжуться тепер Sony і Xbox? Бо мені здається, це прямо з'явився третій дуже-дуже сильний гравець в просторі під телевізором. Бо ми можемо згадати, що є ще Nintendo, він, типу, не туди, не сюди, ну і це окрема субкультура, але вони, типу, круті, великі і все таке інше, просто комусь подобається, комусь ні. А це саме конкурент для Sony і для Xbox. І мені здається, що от прям вийде у них, бо я вже спілкувався з людьми, які користуються Steam Deck, і вони кажуть, що от цього вони прямо чекають. Так, якщо порівнювати з потужними ПК, то потужність Steam Machine не така прям вражаюча. Але якщо порівнювати з консолями, то вона їх уділує. І у нас скоро вийде відео про Nvidia, там ми трохи розповідаємо про те, як сучасне залізо Сьогодні ворочає ігри. Якщо коротко, та сама Nvidia, навіть топова, у мене зараз комп'ютер на 5080, домальовує кадри, і таким чином ігри виглядають більш-менш. Але якщо відключити всі оці AI штуки, то сучасні проекти будуть програватися в максимальних налаштуваннях графіки приблизно 17-20 кадрів на секунду. Steam Machine не дозволить цьому відбуватися. Тобто тут буде оптимізація своя, і ви будете грати прям гарно, з гарною підтримкою, оптимізацією. В принципі, ми бачимо те саме і на Steam Deck. Steam Machine приблизно в 6 разів потужніший за Steam Deck. Він має процесор Zen 4, графіку RDNA 3 з 16 ГБ оперативки, має 512 або 2 ТБ накопичувача, підтримує 4К 60, працює на SteamOS, але туди можна встановити Windows. Тобто, по факту, це ще і комп'ютер. Ну, от такий от універсальний пристрій, мені здається, що при нормальній ціні він просто буде вбивати всіх інших. Продаватися ці пристрої повинні вже на початку 26-го року, і, чесно кажучи, я прям подумаю, що от такий Steam Machine можна було б собі розглянути, придбати, ну хоча б на тест. І поки Steam презентує щось, що можна назвати, знову ж таки, невеличкою революцією, Sony продовжує щось брендувати. Цього разу вони випустили монітор для ігор, який чітко показує напрямок компанії в сторону 8К. Бо монітор Quad HD. А саме 2560 на 1440 точок IPS LCD. Частота розгортки до 240 Гц, але це якщо ви будете ним користуватися з ПК чи Mac. В випадку з PlayStation частота обмежена 120 Гц. І головна його фішка – це висувний док для DualSense, який може заряджати цей самий DualSense. Є питаннячка, скажу вам. <laughs> Перше з них – це ціна, бо поки що ми її не знаємо. І знаючи Sony, вони можуть її трохи заламати. З однієї сторони, вони могли б продавати в нуль щось, що не може працювати само по собі без всього, що є в екосистемі PlayStation. А це може. Ну дивіться, всякі ці портали, DualSense чи навіть консоль, воно само по собі, ну якби не має ніякої цінності, тому що туди треба купити ігри і все це використовувати разом, і тому вони можуть, як і Nintendo, трохи демпінгувати на залізі, тому що ви все одно потім заплатите більше за ігри. А у даному випадку це монітор, і ви можете його придбати, тому що ви фанат PlayStation, і використовувати його без PlayStation, наприклад, <laughs> зі Steam Machine. Тому щось мені підказує, що коштувати він буде, дай Боже. А от що мене засмутило капець як, я не встиг. Я не встиг купити собі штучку, якою б я ніколи не користувався б, але її б я потім не продав. Є така компанія Backbone, я колись показував їх Контролер для айфонів, для андроїдів. І вони випустили на шестиріччя Death Stranding офігенний лімітований контролер. Він виглядає просто капець як космічно. Він навіть технічно, тобто фізично трохи відрізняється, у нього алюмінієві клавіші, і він вже розпроданий. Я залишив заявочку, якщо раптом з'явиться ще, щоб купити, але, на жаль, не встиг. Але просто подивіться, як він виглядає. Ну серйозно, на айфони є Death Stranding, і це саме версія для айфонів. І це ж наскільки круто. Я, до речі, все частіше бачу, що Death Stranding на айфонах іде прямо офігенно. Я просто пограв, пограв і забив. Мені здається, що якщо я його вихоплю, то треба буде дограти. Так, тепер трохи про оновлення софта, ну і всяких застосунків сервісів. Є така соціальна мережа Threads. Чесно кажучи, я радий, що вона є. Я повністю перейшов з X, <laughs> RIP Twitter. І поки що X трохи популярніший за аудиторію, але Threads стрімко наздоганяє, там різниці вже майже немає, скоро він його обжене. Так от, це дуже цікава соціальна мережа, поки що мені в ній подобається буквально все, і вони її начебто розвивають, ну, принаймні зараз правильно. Потім ми не знаємо, чим вона там обросте, але зараз вони вирішили ще і на ринку подкастерів трохи погратися. І так, вони не кажуть, що це буде подкаст-платформою, вони не змінюють свій курс, але вони роблять середовище для подкастерів більш комфортним і для тих, хто обговорює подкасти. Тобто вони хочуть перетащити ще і подкастерів, щоб вони зі своєю аудиторією спілкувалися в Threads. Я зараз поясню, чому це так важливо, що ви навіть не уявляєте. Коли ми робили подкаст, а подкасти, вони створені Apple, ну, якщо ви не знаєте, дійсно, Apple створила подкасти, тому що була pod і cast. Це iPod і broadcasting. Два слова вони взяли, і от стало подкаст. Якщо я не помиляюся, це навіть не Apple, а ком'юніті зробили, але через iPod. Бо люди заливали на iPod голосові файли і слухали, типу, воно так стало називатися подкастом. Але я до чого? У Apple є всі важелі, щоб оцей сегмент, який може бути конкурентом YouTube по факту, тобто це аудіоаналог у цих відео, вони могли б з ним робити що завгодно, але вони зробили рівно нічого. Вам, щоб створити подкаст, треба купувати хостинг, воно офігеть дороге, незручне, щоб його оформити і зробити, ну це просто треба кончити, чесне слово. Я просто забив на це нахрен. Публікую в Патреоні наші подкасти. У нас, до речі, є Патреон на Кедрі, ПивКаст. Підписуйтесь, посилання в описі до цього відео. Там у нас подкасти, відеоверсія і аудіоверсія. Також є мій подкаст на Патреоні It's a Good Trip. Там кожного тижня виходить теж цікавий подкаст, де ми чи вдвох, чи я сам про щось розповідаю, але дійсно не на відчепись, дуже-дуже цікаво, і там у нас велике ком'юніті. Я забив робити подкасти в загальний доступ по декільком причинам. І те, що вони не монетизувалися, це не головна причина, тому що рекламодавців можна було знайти. У нас були проблеми з завантаженням, з оформленням, так ще і комунікація з ком'юніті – це просто трендець. Тобто у вас подкаст ранжирується зірками в Apple подкастах, але у вас коментарі не можна залишати на платформі до конкретного випуску. І якщо комусь щось не сподобалося, якась твоя думка, людина може прийти і одну зірочку вліпити тобі просто на весь подкаст і написати коментар. Чи це проблема подкастера? Ні, це проблема платформи. І інші почали перехватувати собі ініціативу. Як, наприклад, YouTube. Вони зробили все набагато зручніше, і там ви можете спілкуватися з ком'юніті. Я впевнений, що на Threads ця штука залетить. Що вони зробили? Вони зробили просто зручне віконечко для відтворення подкастів. Тобто, якщо ви публікуєте подкаст в Threads, у вас є плеєр, у вас є красива рамочка, воно вирізняється з іншого контенту, і ком'юніті може прийти з подкасту прямо в Threads, щоб обговорювати, щоб робити те, для чого створений Threads. І, як на мене, це просто геніальніша думка. От ті, хто роблять Threads, це явно не ті, хто роблять WhatsApp чи Facebook. Це прям люди генії. За це їм величезна вподобайка. Майбутнє нас наздоганяє, чесно кажучи, я не можу сказати, що я цьому капець радий, але Google інтегрує в свої Photos Nano Banana. Це моделька, яка обробляє фотографії за вашими запитами, текстами, промптами, наприклад. І ви можете попросити зробити що завгодно, і це дуже швидко буде зроблено. Наприклад, там, додати рослинності, чи зробити похмуре обличчя з посмішкою, чи прибрати там скло перед обличчям, чи там окуляри зняти і так далі. Воно робить все якісно, але треба пам'ятати, що це вже не справжня фотографія. І через це я трохи страждаю, тому що, ну, по факту, люди втрачають творчість, будемо казати, як є. Сьогодні можна створювати будь-що, що не є вже справжнім, але що відрізнити від справжнього доволі складно. Але для більшості, ну так, це буде прикольно, тому що ви зможете зробити фотографії якісніше в інших стилях, щось додати, щось прибрати, когось прибрати, і все це просто за запитом отак от написали щось, і воно відбулося. Але ви не подумайте, я не проти штучного інтелекту, розвитку технологій, бо так само в Google Photos додається функція на базі штучного інтелекту, яка працює прям класно, я її чекаю. Вона буде реалізована за допомогою Gemini, і це буде функція Ask, типу запитай. Ви зможете питати будь-що про свою галерею. Наприклад, знайди мені там, я колись їздив в Тайбей, я там був от там-то, там-то, покажи мені там добірку. Чи я хочу знайти всі свої фотографії от з таким-то велосипедом, чи з такою-то їжею, чи нагадай мені, чи я був там в такий-то час там-то, чи де я був, покажи, коли я був в спортзалі. І воно буде на базі вашої галереї оце робити. Мені здається, що штучний інтелект в даному випадку от саме відіграє роль асистента, і це класно. А коли він просто спотворює реальність, хоч і робить її краще, ну це, знаєте, нам буде хотітися ставати краще, і потім ми можемо перейти оцю утопічну фігню, як показують нам в різних чорних дзеркалах, коли люди захочуть дощ бути красивими. От бачите, я не молодіший, але мені нормально, ну мені це подобається, якби йде життя. А люди ж захочуть прибирати собі там якісь морщинки, робити себе там красивішим, молодшим. І це все йде, ну, мені здається, в не дуже класному напрямку, але от тепер в загальному доступі теж з'являється.
Ще один інсайдер, начебто Ice Universe, да, Ice Universe, сказав, що новий Trifold від Samsung буде продаватися вже з 5 грудня. Коштувати він буде приблизно 3000 доларів. Ще один інсайт, який у нас з'явився від нього, це що батарейка там буде 5600 мАг. Це дофіга, якщо порівнювати з Foldом. Це капець як мало, якщо порівнювати зі всім іншим, але для Samsung це найбільша батарейка в складаних смартфонах. Скоріш за все, він буде продаватися чи тільки в Південній Кореї, чи в Південній Кореї і Штатах. І спочатку Samsung планують випустити тільки 50 тисяч екземплярів, щоб подивитися на попит. Але я так розумію, що це просто демонстрація технологій. Що ще відомо? В закритому стані зовнішній екран буде мати 6 дюймів, може 6,5, в повністю розкритому 10 дюймів. В повністю розкритому стані товщина пристрою 4,2 мм, що дуже прикольно, це як Fold, а в закритому 14. Ну, це вже трохи занадто, але в цілому <laughs> це як мій iPhone в чохлі. І ще один інсайдер Semi-Retarding, якось так, сказав, що в S26 Ultra камера таки буде покращена. Нагадаю, нещодавно були інсайди про те, що в нових S-ках камера не зміниться зовсім. Це було не дуже прикольно, а в молодших моделях вона могла навіть стати гірше. Ну, ми подивимося. Але зараз є інформація про те, що камера дійсно не зміниться, але тільки фізично. Бо зміняться інші компоненти, наприклад, оперативна пам'ять LPDDR5X, зміниться процесор і так далі. І нам інсайдер цей надав конкретні цифри, вони доволі цікаві. Наприклад, у вас збільшиться швидкість обробки кадрів і відеообробка RAW, збереження фотографії, обробка нейронки, яка все це перероблює, переварює. І все це в десятках відсотків виміряється. Є чіткі цифри, але ми розуміємо, що все це по факту просто чутки поки що. Але таким чином ми дійсно можемо отримати трохи інший досвід. Наприклад, швидше серійну зйомку, швидше відкриття камери, швидше збереження кадрів і в тому числі швидше обробка нічної фотографії. Чи це якось вплине реально на якість? Чесно кажучи, я не дуже вірю. Ну, просто коли ми порівняємо той самий iPhone 12 Pro чи Pro Max і 17 Pro та Pro Max, реально в більшості умов ви різниці не побачите. Так само можемо порівняти Galaxy S22 Ultra і S25 Ultra. Так, різниця завжди є, але вона настільки малопомітна і в життєвих умовах, там десь на вулиці непомітна, що я б не сказав, що коли залізо камери не зміниться, а зміниться тільки оперативка для більш швидкої взаємодії всього в телефоні, що це якось драматично вплине на досвід фотографування. Ну і декілька новин однією новиною про мобільні ігри, бо мене це цікавить, і я хотів би з вами поділитися. Про Death Stranding я вже казав. У нас виходить Resident Evil Survival Unit, причому вже дуже скоро, 18 листопада. Про це написали в офіційному аккаунті X. І виходить вона одночасно на Android і на iOS. Буде цікаво спробувати. Це не AAA проекти, які вийшли на айфонах, айпедах і макбуках.
Але це теж щось цікаве, красиве, те, що відбувається одночасно з сюжетами другого та третього Резіка, але в паралельному всесвіті. Також сатанінські овечки, Cult of the Lamb – це доволі культова ігрушка, і я побачив, як вона виглядає, прям цікаво, хочеться спробувати. І вона виходить в Apple Arcade ексклюзивно, причому зі всіма доповненнями і навіть унікальним контентом для айфонів, ну і техніки Apple, все, що підтримує Apple Arcade. Я буквально нещодавно відмовився від Apple Arcade, тому що я просто ним не користувався. Тепер думаю, що треба буде спробувати. Можливо, така штука і затягне. Хоча мені дуже цікаво, як вони там розраховують бізнес-модель, чи це настільки легко портувати, чи Apple їм щось прям пообіцяли. Бо ну, це звучить непогано, але чи буде воно окуповуватися і що з цього отримує розробник? От прям цікаво. Мені цікаво було б подивитися на якийсь звіт розробника, який зайшов в Apple Arcade, от що він з цього заробив. Поки я писав новини, я навіть перевдягнувся, з'явилася ще одна новина. Red Dead Redemption оригінальний виходить на Android та на iOS. І це прям повноцінний AAA проект. Так, не надсучасний, але мені дуже цікаво в нього пограти. Я не грав, до речі. І всі ці новини про ігри, якісь більше для донаторів, інші більше для тих, хто хоче от щось standalone проходити. Але для мене все це показує, що треба таки купувати якийсь гарний контролер, бо пограти буде в що. Напишіть, що ви думаєте про Red Dead Redemption. Ну і останнє. Багатьом це не сподобалося, але Sony робить гру разом з розробниками Lineage, з творцями Lineage, і вона буде у світі Horizon Zero Dawn. Вже опублікували декілька хвилин геймплей, виглядає прям круто, але мені з однієї сторони подобаються мобільні іграшки і отакі більш-менш великі проекти. Навіть якщо там є донатні всякі штуки, але ці донатні штуки, це як в Brawl Stars, там різні скіни, це класно. Тобто гра повинна монетизуватися, і якщо вона безкоштовна, вона може зібрати багато онлайну, стати популярною, ну а там, хто захоче, собі буде якийсь шмот купувати. Доволі прикольно виглядає сюжет для мене, як не заядлого геймера, бо тут ви людьми деретеся з машинами. І я прям за, давайте дратися з машинами вже зараз. Але багато хто жаліється на те, що це буде просто жорстока грінділка з кнопочкою грати автоматично, бо в мобільний Lineage саме так і відбувалося. Ну, тут, коли вона вийде, вже і побачимо. А на цьому, друзі, все. Це найцікавіші новини, які я для вас знайшов на цьому тижні. Сподіваюся, випуск вам сподобався. Якщо це так, як завжди, не забувайте, будь ласка, про ваші вподобайки і коментарі. І це дійсно важливо, тому що це справді дозволяє відео зростати. Бо інколи просто люди не проявляють активності, послухали десь в навушниках новини і пішли далі. А ми то тут стараємося, і нам важливо, щоб новини дивилися. Так що давайте всі, хто подивився, вподобаєчка і коментар. І ми для вас пішли робити наступну годноту. Побачимось дуже скоро. Всім пока.